У Львові презентували унікальний проєкт, що розповідає історію війни та миру через віртуальну реальність. У міському парку розмістили табличку з QR-кодом. Відсканувавши його, можна завантажити додаток та побачити через екран телефону віртуальні твори мистецтва, які передають трагічні події війни в Україні. Цифрові шедеври створили митці з різних країн світу, зокрема з України, Данії, Франції та Італії. Над проєктом працювали майже 2 роки, і його вже встигли презентувати за кордоном. Таким чином, кажуть ідейники, можуть глибше донести світові, як українці переживають війну.
Трошки більше року тому сталася катастрофа, прорив Каховської дамби, який затопив музей хату Пальвіни Райко. Зокрема, одна з робіт – це віртуальне відтворення у доповненій реальності цього музею.
Де є пара, батьки і двоє дітей-близнюків. І кожної ночі один з батьків іде спати з одною дитиною в протилежні кінці будинку. У них кімнати на різні боки виходять, щоб у разі, якщо ракета влучить там з північної сторони, хтось один з батьків і одна дитина залишилась живою.